Фальсифікував вибори, я особисто цьому свідок.
Я продовжу.
Та ти запроданець бучанський, а не громадський активіст!
Шановні, давайте не переходити в балаган, будемо поважати друг друга.
Запроданець бучанський!
І хочу ви,
Шановні, не розводимо балаган, поважаємо друг друга, дайте людині виступити.
значить, у вас сьогодні прекрасний день. До вас сьогодні приїхало чотири жениха сватать вас. Чотири жениха. У вас є шикарний вибір. Чотири жениха. Кожен з цих женихів хоче вас оженити на собі. Кожен. Но зважте на той момент. Якщо жених приходить до вас свататься і розпочинає сватання з обману, чи повірите ви йому, чи будете ви на ньому женитись? А я вам скажу два моменти. А от зараз я вам поясню. Вам говорили про те, що звернення Бучанської міської ради було затверджено депутатами ще півтора місяці тому, до того, як з вами почали, як з вами почали зустрічатися. Це обман. Ми не проголосували у квітні місяці уповноважити міського голову зустрічатися з вами. І це є підтвердження. І всі присутні депутати зараз бучанські опустять голову і промовчать. Це перше. Друге. Друге. Ви, ви поки що самостійні. Поки що. Подивіться, у вас є школа, є садочок. У вас садочок передали на область, так? Результати які? А тепер ви хочете передати всю свою територію, все управління в Бучу. І третій момент. Я був депутатом в команді Федорука чотири роки. Послухайте мене.
Шановний, час закінчується, давайте три, три хвилини, три хвилини.
Ви мені не сказали, скільки в мене часу. Мені ще одна хвилина, я закінчую. Значить, я був в команді Федорука чотири роки. Я був в його команді, і за чотири роки я не зміг вибити асфальтування двох доріг. Це будучи в команді. А тепер скажіть мені, що ви зможете вибити? Далі. І хочу я до вас звернутися ще одне. Три дні тому назад була зустріч Немішаєва. Тут є представники з Немішаєва. Скоро в Ютубі буде е, відеосюжет. Я вас дуже прошу, подивіться, подумайте з власним розумом і зробіть для себе висновки. Дякую.
Все, дякую.
Слава Україні!
Дякую вам.
Хочу, хочу сказати з приводу того, що наш е, хочу сказати щодо того, що наш депутат Бучанської міської ради сказав, що е, Буча, відповідно, міський голова починає з неправди. То ось я вам хочу зачитати щодо того, що на сесії не приймалося рішення щодо